Мої вітання. Це марафон телеканалу ТВ сім плюс. За останні роки Україна стала важливим постачальником органічних продуктів до Європейського Союзу. Загальна сума експорту у дві тисячі двадцять першому році склала двісті двадцять два мільйони доларів. В тому ж році наша держава зайняла п'яте місце у світі за обсягами імпорту органічної продукції до Європейського Союзу. Понад вісімдесят видів нашої продукції експортувалися до тридцяти країн світу. Та, власне, все змінили події двадцять четвертого лютого та початок повномасштабного вторгнення. Як за цей рік працювали аграрії, будемо аналізувати із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук з нами на відеозв'язку. Пане Денисе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Якщо згадати події двадцять четвертого лютого, власне, минулого року, чи були якісь стопи в роботі аграріїв? І якщо вони були, коли роботи відновилися?
Звичайно, що в кожному бізнесі відбулися певні інтервальні такі зупинки, пов'язані з початком активних бойових дій. Але я хотів би, користуючись нагодою, подякувати аграріям західного регіону, тому що з перших днів вони активно почали приймати переселенців, зустрічати людей, які, жінок, дітей, які далі виїжджали за кордон. І знаю, що Хмельниччина дуже активно в цьому сприяла. І за це їм велика подяка. Це один із теж фронтів, які вони виконували, будучи в себе на місцях. Стосовно зупинки роботи бізнесу, ну, звичайно, бізнес зупинився, тому що а, в цей період часу активно нарощується завжди до війни експорт, тобто там лютий, березень, квітень місяць – це активні місяці, коли ми завжди експортуємо. А, а власне, з початку війни, коли закрилися морські порти, ми не мали можливості експортувати. Логістика через сухопутні маршрути, вона не була здатна прийняти той великий потік, який, власне, зосереджувався, щоб ну, перейти кордон, так, і з сторони Польщі, з сторони Румунії не готові були отримати. Тому, звичайно, що люди, які потребували аграрії коштів, тому що від того, що вони реалізували, за ці кошти вони готувалися до посівної кампанії, власне, це вже період активної фази там підготовки, а в деяких регіонах це вже була активна фаза до безпосередньо там підживлення полів, тобто готувати поле до посівної кампанії. Це все почало трошки відтермінуватися в датах, в часі. І, звичайно, що в цей період часу було досить таки, ну, проблемно налагодити і логістичні зв'язки, тому що через окупацію, через бойові дії, самі розумієте, невчасно могли поставитися і добрива, засоби захисту рослин, і семенасіння. Ми пам'ятаємо проблематику, яка виникала з паливно-мастильними матеріалами, тому що під час активної фази нам не вистачало а, дизелю, так, для заповнення, заправлення техніки. Це все накладало свої відбитки на роботу товаровиробників і, власне, Тоді ми вже відчували, що ну, деякі аграрії не засіялись повною мірою або, або частково, дехто взагалі не, не працював. Це все відображалося потім на кінцевому валовій продукції, яку ми отримали влітку. Хоча можемо сказати, що навіть на зменшення кількості врожаю він все рівно є досить таки хороший, тому що протягом дві тисячі двадцять другого року, цього воєнного активного бойового року, ми мали врожайність сьогоднішній день порядка шістдесяти семи мільйонів тонн, це всіх зернових олійних культур. Тому аграрії, керуючись принципом е- оборони, яку проповідували наші Збройні Сили України, вони розуміли, що їхній фронт оборони – це поля, це забезпечення продовольчої безпеки, навіть в критичних е- територіальних таких е- межах, ну, я знаю, на Харківській, Сумській областях, де активно ну, тривали бойові дії, аграрії все рівно виходили в поле і працювали.
Через бойові дії скільки Україна зараз втратила земель, які могли б бути засіяні?
На жаль, через часткову окупацію і через забруднення мінами деокупованих територій ми маємо зменшення кількості посівних площ в двадцять третьому році порядка семи мільйонів гектарів землі. В загальному банку це порядка двадцять п'ять відсотків від всіх орних земель, які використовували під час задіяння посівних кампаній аграрії. Тому, власне, це ну, суттєво, але сподіваємося, що це ненадовго і з поступовим звільненням окупованих територій, з активною фазою розмінування, яка конче необхідна цим деокупованим територіям Харківщини, Сумщини, Запорізької області, Херсонської області, правий берег, там дуже велике засмічення мінами. Це, відповідно, сповільнює роботу товаровиробників, тому що якби швидко відбувалося зараз розмінування, це пришвидшило рух самих аграріїв виходити в поля, готуватися, отже, пришвидшувало і повернення людей в ті місцевості, тому що, власне, аграрний бізнес – це як бюджетоутворюючий бізнес регіону, де працюють товаровиробники, і, відповідно, це робочі місця, це сплачені заробітні плати, сплачені податки, а отже, і налагодження всієї соціально-економічної сфери типу життя регіону. Тому ми, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні багато уваги в комунікації з Міністерством аграрної політики, профільним комітетом Верховної Ради України, на міжнародних майданчиках шукаємо і прохаємо, щоб був певний створений такий фонд підтримки аграріїв деокупованих територій, за рахунок коштів яких, власне, більшою мірою були б спрямовані на розмінування, тому що це, на жаль, досить дороге, візьмемо, скажімо, в лапках задоволення, і, але щоб не наражати людей на небезпеку, коли вони самі там починають потрохи виходити, на жаль, є смертельні випадки. Тут все ж таки мають працювати професіонали, професійні команди, має залучатися на сучасна техніка. І, власне, на ці ініціативи сьогодні Кабінет міністрів України реагує.
При Кабміні створено таку національну гуманітарну, назвемо там, комісію з розмінування, власне, на яку будуть покладатися великі завдання щодо розмінувань не тільки соціальної інфраструктури, а й інфраструктури аграрного сектору.
Зараз є думки про те, що на ось відновлення цих територій, які є деокупованими, потрібно щонайменше два-три роки. На ваш погляд, наскільки це реальні цифри?
Ну, я б говорив би, в цілому повернення економіки аграрної до довоєнного періоду нам потрібно в межах трьох-п'яти років, але, знову ж таки, це такі попередні цифри, тому що ми ж з вами ще не до кінця звільнили Запорізьку область, Херсонську область, а це теж дуже великі такі аграрні регіони, південь Запорізької області, ліва частина Херсонщини, і, відповідно, по ситуації, яка там складається, будемо орієнтуватися, але, ну, я впевнений, що, на жаль, ну, знаючи там перші джерела, розумію, що розграбовані, обстріляні, і, звичайно, що це буде потребувати додаткових років і коштів для того, щоб вийти хоча б на довоєнний період часу.
Ось ці двадцять п'ять відсотків українських полів, які зараз не можуть засіюватися, чи вплинуло це на те, які культури сіються на тих інших сімдесяти п'яти відсотках? І чи це не впливає на це, в першу чергу, експорт?
Частково аграрії переорієнтовувалися і в період весняної кампанії двадцять другого року диверсифікували свої напрямки господарської діяльності, хтось частково змінював підхід до своїх культур, враховуючи внутрішні потреби, які виникали від, знову ж таки, через початок війни, через значну кількість внутрішніх переселенців, які теж потребували забезпечення продуктами харчування. Багато хто збільшив площі під такі нішеві культури, там, як гречка, горох, квасоля. Хтось з аграріїв, розуміючи те, що з півдня України, з Херсонщини не будуть надходити із Запорізької області в достатній кількості овочі, ранні овочі, відповідно, вони теж почали сіяти овочі на своїх ділянках. І, власне, це відбулося вже починаючи з двадцять другого році, двадцять другого року. Така ситуація буде спостерігатися і зараз. Ну, вона спостерігалась восени під час озимої кампанії, час, під час ярих культур. Будемо бачити, що аграрії будуть диверсифікуватися. І ще не тільки через цю причину, що я назвав, і ще є одна дуже важлива причина – це те, що всередині країни ціни на зернові вони є дуже низькими, і товаровиробники просто е, матеріально не будуть витягувати е, кампанію посівну. Тобто вони сьогодні, продаючи навіть свої збіжжя, вони не повертають затрачених коштів на вирощення. Вже ніхто не говорить про прибуток. І, звичайно, в цих умовах будуть переглядатися культури, на які будуть засіватися для того, щоб частково е, хоч якийсь прибуток заробити, для того, щоб можна було господарювати і надалі. Якщо цього не буде, то, звичайно, вони будуть змушені, на жаль, або взагалі скорочувати свою підприємницьку діяльність або частково змінювати кількість засіяних площ. Відповідно, це потягне за собою до звільнення працівників, недоотримання бюджетом на місцях коштів, і ну, такі наслідки вони в собі будуть мати, на жаль, досить серйозні.
Щодо підтримки аграріїв за цей рік, ті закони, які були прийняті у стінах Верховної Ради від двадцять четвертого лютого, наскільки вони були дієвими, аби допомогти аграріям?
Власне, одним із головних пунктів роботи Всеукраїнської аграрної ради – це робота на законодавчому напрямку. При ВАР діє такий аналітичний центр «Розумна країна», де ми маємо кращих фахівців в сфері земельних відносин, податкових питань. І, власне, багато в чому приділяли уваги в період двадцять другого року цим питанням. Але одним із ключових питань це стало питання бронювання працівників. Власне, за рахунок Аграрної ради Всеукраїнської було розроблено і запропоновано на Кабінет міністрів України певні положення бронювань. Був розроблений такий кабінет електронне бронювання. І сьогодні, відповідно за новою постановою, всі бронювання в аграрній сфері будуть робитися через цей електронний кабінет, який, власне, проспонсорувала за фінансові внески аграріїв Всеукраїнська аграрна рада України. І ми чекаємо, що в найближчий час вже вийде новий наказ і Міністерства аграрної політики, який дозволить людям досить таки ефективно і швидко бронювати своїх працівників, тому що це дійсно дуже велика проблема в контексті залишення людей на місцях працювати. Ми ефективно спрацювали в дуже такому важливому питанні, що стосувалося запровадження нових експортних ініціатив з боку податкового і митного комітету Верховної Ради України, що малося на увазі, що вносилися певні нові корективи для товаровиробників, які намагаються робити експорт своєї продукції. Тобто експортні операції мали підлягати додатковому такому обтяженню за рахунок укладання договорів. Ти мав там порядка п'ятнадцять відсотків від вартості продукції, яку ти реалізовуєш, залишати на таких спеціальних рахунках. І незалежно, скільки в тебе цих операцій буде, десять, п'ять чи дві, кожна така операція потребувала такого нового рахунку, і це, звичайно, забирало б обігові кошти товаровиробників. Це фактично унеможливлювало б їх пряму співпрацю із трейдерами, тому що коли ти навіть продаєш трейдеру, ти вже є експортером. І створювалась певна преференція для дуже великого бізнесу, тому що там були прописані норми, які давали можливість а, бізнес, який експортує в ніж одноразову, скажімо так, рахунок тридцять п'ять мільйонів доларів, рахуйте цифру, ну хто з малих і середніх товаровиробників має такі гроші, може здійснювати це фактично без будь-яких перешкод. І, власне, ми, Всеукраїнська аграрна рада, вдалося ці норми відбити і створити такий фундамент, який би давав можливість аграріям і далі і малому, і середньому бізнесу експортувати свою продукцію. Тому якби таких ключових питань, насправді, їх дуже багато, і я не думаю, що там години нам вистачить, аби це все обговорити, але ключові моменти я вам озвучив.
Також Всеукраїнська аграрна рада разом із провідними аграрними асоціаціями закликала, закликала лідерів країн Європейського Союзу зберегти та також безстроково продовжити пільговий торговельний режим між Україною та Європейським Союзом. Зараз наскільки це важливо і для аграріїв, і для української економіки?
За двадцять другий рік, як це не дивно, але за рахунок скасування мит і квот нам вдалося навіть покращити експортний потенціал до Європейського Союзу навіть до воєнний період часу. Тому, звичайно, що для нас ця позиція є досить таки економічно, ну, правильною і потрібною, враховуючи, що ми як держава на сьогоднішній день боронимо, допомагаємо, да, Європейському Союзу, в тому числі не пускаючи ворога далі, не наближаючи його до кордонів з Європою. І це цілком правильно було розуміння, що в цей час потрібно Україну підтримати не тільки там зброєю і фінансуванням, а створити певні економічні преференції. Власне, ці преференції дали змогу сьогодні нам наростити експорт до Європейського Союзу. Власне, п'ятого червня у нас в двадцять третьому році закінчується рік роботи, але сьогодні йдуть активні обумовлені такі процеси щодо продовження, можливо, навіть на якийсь певний безстроковий період часу, щоб не повертатися до мит і квот, враховуючи ситу-, ситуацію, в якій ми перебуваємо. Це ситуація війна, вона нікуди не поділася з наших територій. І, звичайно, що дуже важливо було б нам, як аграріям, мати доступ до європейських ринків і, і розвивати, тому що можна навіть, ми багато говорити можемо там в Україні про переробку, про формування доданої вартості, а можна це все почати робити, але якщо в тебе не буде ринку збуту, то ти з цим нічого не пок-, не зробиш. Тому дуже важливо сьогодні ще покращити механізми із сертифікаціями різноманітних видів продукції, які йде, щоб вони відповідали стандартам європейської якості. Це все моменти, які сьогодні бізнес намагається робити з перспективою розвитку присутності на європейському ринку. І, власне, ми отримали запевнення від представників Європарламенту. У них буквально тридцятого січня в цьому році відбулося засідання представників аграрного міністерств країн Європарламенту, де вони сказали, що вони не будуть наполягати на про, ну, на поверненні квот і мит, але розуміючи, що їхню аграрний бізнес всередині Європи теж потрібно підтримати. Зокрема, я говорю про польську сторону, яка найбільше піднімала галас у цьому питанні, вони будуть шукати можливості дотування а, своїх аграріїв і таким чином, щоб, ну, скажімо, перекрити питання з присутністю української продукції на європейських полицях.
Тобто позитивні сигнали у цих перемовинах вже зараз є.
Так, так.
Власне, чекаємо тоді їхнього повноцінного рішення. Ви згадували дійсно про те, що нарощується наш експорт до Європейського Союзу. За останніми даними, навіть до Швейцарії та Є С двісті двадцять шість тонн майже продукції органічної було експортовано, і це на тринадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Якщо аналізувати і надалі, чи будуть ці цифри і зростати?
Це залежить від можливості конкурентноздатності товаровиробників заходити і працювати на європейському ринку. І багато хто хоче, але, на жаль, немає сьогодні фінансової спроможності боротися і пропонувати конкурентний товар, тому що це все кошти, а я, як вже зазначив, сьогодні дешевих коштів у українських товаровиробників їх немає. І те, що там кредитується, воно максимально спрямовується на те, щоб здійснювати поточну роботу, тобто посів, посівна кампанія, збиральна кампанія, а залучати такі додаткові інвестиції в переробний напрямок, ну, дуже важко. Ну, ми самі повинні розуміти, в країні війна, і ніхто не хоче ризикувати своїми інвестиціями. Тому, звичайно, якщо буде збільшуватись кількість таких, можливо, якихось проєктів, програм по підтримці і залученню дешевих фінансових ресурсів, які будуть вкладатися в додану вартість, то, звичайно, що таких виробників буде ставати більше, і вони хотітимуть претендувати на своє місце на полицях європейських магазинів, тому що це перспективний великий ринок, сегмент товарів там, звичайно, теж дуже великий, але за рахунок якості і ту, яку пропонують українці, звичайно, там можна за щось поборотися.
Зважаючи на ось такі виклики українських виробників, як це впливатиме на ціни на продукцію? Адже в Україні вони теж реалізовують свої товари, а, власне, в українців складна економічна ситуація зараз.
Складну економічну ситуацію нам принесла війна з собою, відповідно, вона несе з собою наслідки інфляції. Інфляція – основний з основних таких джерел росту цін на території України на продукти харчування. І, відповідно, це буде закладати основу формування ціни і в двадцять третьому році. А, власне, ну і фактор, який додатково вплинув на цінники, це, звичайно, фактор зі знищенням інфраструктури, тому що великі підприємства до цих пір не можуть отримати достатньої міри електроенергії і додатково використовують так само залучені енергоносії у вигляді там куплених генераторів, які, звичайно, здорожчують їхнє виробництво і, відповідно, воно теж впливає на кінцеву ціну. Тому, на жаль, сказати таких хороших новин, що в двадцять третьому році ми будемо бачити стабілізацію або там зниження ціни не доводиться. Єдиний фактор, який буде призводити до зниження ціни, це фактор сезонності, коли в нас будуть з'являтися, наприклад, овочі, так, які не будуть вирощені лише там в тепличних умовах, які потребують значно більших затрат, ніж ті овочі, які вирощені під відкритим ґрунтом. І в пік кампанії там, по овочах, по ягодах, по інших е, культурах, які ми споживаємо, звичайно, вони в цей період часу сезонності, ну, падають ціни за рахунок того, що на ринку досить велика пропозиція.
Була інформація навіть про те, що зараз близько сорок відсотків теплиць в Україні не можуть функціонувати, вони будуть закриватися. Як це вплине на те, скільки продукції буде в магазинах України, яка буде у них ціна?
Ну, це вже вплинуло. У нас фактичний вплив по тепличних господарствах почався ще з осені двадцять першого року, коли різко піднялися ціни на газ. І, відповідно, тоді багато хто фінансово не витягував функціонувати за рахунок використання для обігріву теплиць газових таких котлів. Ті, хто мав альтернативні види опалення, вони, ну, зберігались на ринку, функціонували, а з ударом по інфраструктурі ще електроенергії це додаткове навантаження. І дійсно, на жаль, велика кількість товаровиробників, вони, ну, тепличного напрямку, вони змушені були припинити свою діяльність. А як наслідок ми бачимо засилля на території України імпортної продукції, ну, зокрема там по томатах, по огірках. Турція, вона досить сильно представлена на території України.
Ще торкнемося важливого насправді для аграріїв питання – це зернового коридору, який функціонував і почав функціонувати з літа минулого року. Власне, потім то Росія виходила із цих домовленостей, то далі вони продовжували функціонувати. І зараз в березні закінчується термін цих домовленостей. Яка ситуація станом на зараз? Чи вам відомо, чи йдуть домовленості про те, аби продовжувати зерновий коридор?
Ну, домовленості про продовження коридору, вони починаються з того моменту, коли перезаключився наступний договір. Тобто, коли дев'ятнадцятого листопада було підписані чергові сто двадцять днів, фактично з того моменту вже почалися розмови про те, що коли сто двадцять днів цього, цього напрямку вже будуть скасовані, щоб наступні сто двадцять днів думати про них. І буквально вже фактично на цьому тижні розпочнуться офіційні перемовини в рамках Стамбульської робочої групи, такої координаційної ради, де є представники всіх країн і організацій. Мається на увазі, нагадаю, що у нас як Україна підписана угода з Турцією і Організацією Об'єднаних Націй щодо продовження дії зернової угоди на наступні сто двадцять днів. Звичайно, ми як держава неодноразово заявляли, що хотіли б бачити перспективність роботи в безстроковий період часу, тому що це дає певні впевненість і гарантії на те, що те, що ми посіємо, зберемо, буде експортовано. Але виходимо з тої ситуації, яка складається, ну але маємо принаймні підтвердження і запевнення наших партнерів, що вони також підтримують і будуть всіляко сприяти тому, щоб ініціатива була продовження, продовжена. Тому найближчі кілька тижнів ми з вами будемо в рамках цієї робочої координаційного цього робочого центру отримувати різні інформації, сигнали. Те, що Росія починає сьогодні в черговий раз там ставити свої хотілки, торгуватися, шантажувати, що ніби вони не бачать сенсу в проведенні, продовженні дії зернового коридору, але велике сподівання на все ж таки дипломатичну роботу наших урядовців і Турції, і Організації Об'єднаних Націй, і все ж таки коридор буде працювати надалі теж стабільно.
Інші шляхи експорту, наскільки вони за цей рік були пропрацьовані і налаштовані?
Пропрацьовані, тому що це дійсно альтернативні напрямки роботи, сухопутні маршрути, або ми називаємо ще да, маршрути солідарності. За ними велика перспектива. Нам сьогодні потрібно максимально думати, інтегрувати українську логістичну систему до європейської логістичної системи, тому що ті можливості, які ми маємо здійснювати по експорту, не готові переймати в достатній кількості наші партнери за кордоном. Їхня логістична система не пристосована до такої кількості зернових на прийом, тому нам сьогодні потрібно думати, яким чином покращувати прохідні кордони, наприклад, сухопутним маршрутом через Польщу, як покращувати вихід і можливість збільшувати кількість кораблів через Дунай, які може приймати Румунія. Нам потрібно сьогодні думати, яким чином покращити роботу доступу до е, території Литви, тому що там є один із хороших сучасних європейських портів Клайпеді в місті, який є досить таким ефективним механізмом по альтернативі е, руху лише через е, порти України. А ми ж розуміємо, що там сьогодні позиція так діє, наприклад, по портах Великої Одеси, зараз, завтра, не дай Бог, якісь теракти, не дай Бог, якісь заворушення, що може спровокувати Росія, це зупинить рух кораблів, і нам потрібно все рівно думати, куди вивозити своє збіжжя, тому ні, ні на день не припиняється робота з покращенням альтернативних доріг вивезення нашої продукції.
дві тисячі двадцять другий складний був рік для аграріїв, і зараз ще велике питання, який буде дві тисячі двадцять третій, але прогнозувати діло невдячне. Але, пане Денисе, у вас які передчуття?
В першу чергу це перечуття перемоги, це посилення тиску України і наших партнерів у наданні нам зброї, що дасть можливість відбивати ворога. А коли ми вже будемо відбивати ворога, звільняти свої території, від цього буде посилюватися і бажання людей працювати, бажання людей повертатися, тому що нам потрібно думати над поверненням людей, які могли повернутися в Україну, працювати. І аграріям сьогодні залишається думати, як залишитись на плаву, щоб гарантувати ці робочі місця. Тому вони зі свого боку будуть максимально, знову ж таки, приділяти увагу посівній кампанії ярих культур зараз в найближчий час незважаючи на всі труднощі, які існують, залишатись максимально дієздатними в контексті роботи, тому що від цього залежить продовольча безпека не тільки країни, а й можливість експортувати це валютні надходження, які так важливі Україні в період війни і, скажімо так, послаблення її економіки. Тому все, всі наші завдання сьогодні, вся наша робота на перемогу.
Дякуємо аграріям за те, що вони гідно пройшли цей рік, за те, що продовжують тримати свій фронт і допомагають рухатись до перемоги. І вам дякую, пане Денисе, що доєднуєтесь до наших етерів.
Дякую.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був з нами на відеозв'язку. Ну, власне, ви так само обирайте свій фронт допомоги та робіть максимально від себе залежне, аби цю перемогу наблизити.